Вимкнення електроенергії, на жаль, вже стали повсякденною реальністю для українців. І якщо десь Укренерго вимикає світло за анонсованими їми ж графіками, то десь без електрики сидять по 6, 8, а то й більше годин. Білоцерківці кажуть, із розумінням відносяться до стабілізаційних відключень та самі намагаються економити.
Экономить надо, мы не без этого. Мы отключили чайники, отключили микроволновки, отключили утюги.
Ми цим не користуємось.
Мы, кроме телевизора, вот лично у нас, и холодильника, больше ничего такого не включаем. Но очень нам тяжело, очень пенсионерам, когда отключают вечером.
А із наближенням зими та продовженням енергетичного терору з боку РФ ситуація із електропостачанням може навіть погіршитись. Відтак, деякі українські міста розробили та вже впроваджують програми по забезпеченню багатоквартирних будинків генераторами.
Маючи енергетичну кризу, Біла Церква спрямовує свій бюджет знову на перевлаштування дорожнього покриття, на озеленення, на укладення рулонних газонів напередодні зими. Але ми всі чудово відчуваємо сьогодні на собі, що кожні 4 години нам відключають електричну енергію. Місто Львів та місто Київ вже давним-давно фактично прийняли програми про те, що за рахунок міського бюджету буде відшкодовуватись придбання генераторних підстанцій, які виробляють електричну енергію в автономному режимі для багатоквартирних будинків.
Звичайно, генератори, а особливо великої потужності, задоволення не із дешевих, але й бюджет Білої Церкви один із небагатьох в Україні, який за час війни не зменшився, а навпаки, зріс.
Міста України, їхні бюджети хронічно недофінансовані. Біла Церква, в свою чергу, навпаки, за 9 місяців поточного року перевиконала свій бюджет на 13%, і бюджет складає 113% від запланованого. Перевиконання бюджету близько 190 мільйонів гривень. Бюджет міста своїм перевиконанням завдячує перш за все тим нашим захисникам 72-ї бригади, зенітно-ракетного полку, які сплачують свої податки тут, в місті.
Також в даному випадку витрачати частину коштів, які вдалося акумулювати у бюджеті завдяки військовим на потреби тих, кого вони захищають, виглядає досить логічним, однак, вочевидь, не для місцевих чиновників.
Виникає закономірне питання, чому Біла Церква, готуючись до зими, до зимового, ну фактично до тієї зими, яку Україна ще за часів своєї незалежності ще не переживала, чому ми продовжуємо займатися благоустроєм?
Тим більше, що Верховна Рада прийняла ряд процедурних рішень, які спрощують закупівлю генераторів за кордоном. Про потребу в електрогенеруючих пристроях для будинків кажуть і місцеві мешканці, адже з відсутністю світла страждають в тому числі й маленькі діти та учні, що отримують освіту в онлайн-форматі.
Якщо генератор буде подавати світло на весь будинок, то да, це ж буде хорошо.
На весь будинок.
Це ж ніхто не говорить, що це буде погано. Це тільки за. Тому що дійсно багато дітей, вірніше, багато родин з дітками, з маленькими дітками. А ну, малечу ж теж треба до чогось якось привчити.
Ще ж у нас учні є, які навчаються онлайн.
Ну да.
І їм теж не до цього, якби. Відключають з 8 і до 12, якраз коли у їх уроки.
Маючи успішний досвід Києва та Львова, на наступну сесію Білоцерківської міської ради буде винесений проект рішення щодо запровадження аналогічної програми по закупівлі генераторів і для Білої Церкви.
На найближчій сесії ми подаємо відповідну програму про закупівлю таких генераторів всім будинкам міста за рахунок міського бюджету. І закликаємо всіх зрозуміти, що на сьогоднішній день енергетична безпека міста, так само як і взагалі безпека міста, є пріоритетними завданнями у діяльності влади, а не благоустрій та інші питання.
Чи підтримає таку ініціативу більшість депутатів, буде зрозуміло вже днями. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».